Вправа 537. На шальках терезів, зображених на рисунку 154, стоять однакові пляшки з олією та гирі, маси яких подано в кілограмах. Складіть за цим рисунком рівняння та знайдіть масу однієї пляшки олії. Давайте подивимося на цей рисунок. Ми бачимо тут на одній шальці терезів 4 пляшки олії плюс гиря 3 кг, а на іншій дві гирі по 5 кг і 1 кг. Вони зрівноважені. Як робити подібні задачі? Можна тоді масу однієї пляшки олії позначити через х. Записуємо тоді. Нехай маса однієї пляшки олії дорівнює х кілограм. Тоді за оцим рисунком ми можемо скласти рівняння. Тоді складаємо рівняння за рисунком. Ну що ж, давайте дивитися ще раз. Зліва у нас є 4 пляшки олії, маса однієї х кілограм, 4 пляшки це тоді буде складати 4х. Так, додати. Бачимо тут іще гирю 3 кілограми плюс 3. І це дорівнює. На іншій шальці терезів ми бачимо 5 плюс 5 і 1. То ми пишемо 5 плюс 5 і плюс 1 кілограм. Добре? Ну що ж, давайте тоді запишемо це в такому вигляді, як 4, що множиться на х плюс 3, це дорівнює 5 плюс 5 плюс 1, це 11 буде. Чудово. Тепер, як нам знайти невідомий доданок 4х? Треба від суми відняти відомий доданок, то ми пишемо, що 4х дорівнює, треба від 11 відняти 3. Добре. Ну і записуємо, що 4х Дорівнює 11 відняти 3, це буде 8. Ну що ж, як тепер знайти невідомий доданок? Як знайти х? Треба невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ну, зрозуміло, що х дорівнює 2, пишемо х тоді дорівнює добуток 8, треба поділити на 4 і пишемо, що х тоді дорівнює 2. Що означає, що х дорівнює 2, це означає, що маса однієї пляшки олії дорівнює 2 кг. Записуємо. Отже, маса однієї пляшки олії дорівнює, пишемо 2 кілограми. Ну що ж, ми знайшли, скільки маса однієї пляшки, і записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь і записуємо 2 кілограми. Ну що ж, ось таке завдання. В цій задачі за рисунком ми складали рівняння і розв'язували його для того, щоб знайти невідому величину. На цьому вправу завершено.